Усім величезний привіт! Розпаковка продуктів, як ви і просили знімати, тому знімаю і показую. Дуже багато товарів я купив по акційній ціні. От шкода, що ви пишете, що Сільпо найдорожчий магазин. Ну, я би так не сказав, в кожному магазині є щось дорожче, є щось дешевше. Коли акція, це ще додаткова економія. Тому зараз я хочу розпакувати спочатку Сільпо, показати, що я взяв зі знижками з хорошими. Придивіться і занотуйте собі. Вже я, який бігає по магазинах, вже ціни знаю на пам'ять, можна мене вночі розбудити, і я вам розповім усі ціни на той чи інший продукт і де зараз дешевше придбати. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Взяв кавун, не знаю, як кавун, хто вже брав кавун у Сільпо, залишайте свої коментарі. Ось, по 20 гривень. Не раз я у відео говорив, що яблука по 100, кавун по 20. Будемо їсти кавуни. Тому поки що кавуни по 20 гривень. Купуйте і насолоджуйтеся. Так, добре. А у бабусі, дивіться, взяв за 30 гривень яблучка. Вони вже такі трішки, знаєте, ну, вони тверді, хороші, але їх вже от треба з'їсти. Тому тут небагато. Швиденько підуть ті яблучка. Ось, тому заходьте на базар, може у бабусях дійсно яблучка з городу, з хробачками, натуральні і дешевше. Взяв капусту, а знаєте, що я хочу зробити? Порізати і потушкувати з цими з мисливськими ковбасками. У мене є спеції, я купував в польському магазині спеції. Я забув до бігусу, чи як правильно називається. Ну, там намальована тушкована капуста. Ось, і ця приправа, я вже не раз робив з цією приправою, дуже смачно виходить. Так, добре, поїхали далі. Цибулю взяв. Добре, що цибуля зараз недорога. Цибуля. У бабусі на ринку взяв щавель. Щавель, щавель. Так, це у нас кріп, це у нас петрушка і це у нас цибуля. Так, добре, далі. Ну, далі давайте Сільпо. Салат айсберг 50 гривень, ось така, ну, величка. Але 50 гривень, я гадаю, що вартує на декілька разів зробити салат. Я коли роблю оцей салат зелений, як я говорю, зелепузина, купую ось ці салати, мікс. Часто купую оці зелені салати, ну от айсберг, оці салати по 53 гривні митий. Дуже часто він буває зі знижкою, тобто термін придатності закінчується і вони ставлять його зі знижкою 50%. Але останні два рази бачу, що немає зі знижок, мабуть, швидко розкуповують. 53 гривні, 120 грамів взяв два салати. Дуже спекотно, тому у мене працює вентилятор, цей маленький, що на столі стоїть. Може буде якийсь шум трішки. Так, ну і хто дивився огляд із Сільпо, взяв ось ці коктейлі. Знаєте, їх можна зробити навіть, ну як коктейлі, тут оце ананас, виноград, вишня, авокадо, манго, чи що там ще? Манго.
Зробити галяреткою, залити желе і оці шматочки покидати в саме желе. Або можна і так покуштувати. Я думаю, що за 24 гривні дуже хороша ціна. Я шкодую, що я не взяв ще пару баночок. Вони дійсно зараз дорогі, оці салати. Знаєте, скільки вони там, здається, по 60-70 гривень за баночку. За 30 гривень взяв ось такий майонез, хочу спробувати, не знаю, Олівія. Також був зі знижкою 250 грамів. Мені дуже подобається, коли майонез <laughs> в баночках. Не знаю, мені чомусь зручно майонез у баночках. Так, взяв моцарелу. Мені просто захотілося свіжих ґрунтових томатів із моцарелою. От ріжемо скибочками саму моцарелу, ріжемо скибочками сам томат. Трішечки даємо, ну, хто любить приправу, хто любить трішки солі, дуже смачно. 125 грамів, 50 гривень. Я бачу, що моцарела також вже почала дорожчати у всіх магазинах. Це також вона була зі знижкою. Як правильно, отак чи отак? В принципі, і так, і так буде 69. По 69 гривень взяв оці томати черрі, 69 гривень до салату цього зеленого. Ну і ще ріжу оцю фету. Також в мене ще з минулого разу вона залишилась, додаю в салат. Спробуйте, дуже смачно. Відбивні. Дивіться, як гарно запаковано. 269 гривень за кілограм. Я гадаю, що відбивні будуть добрі, правда? Приїхала матуся, тому кожний день хочу, щоб вона їла щось інше. <laughs> Вона відпочиває в мене. Так, дивіться. Ось ця моцарела і ось цей сулугуні, вони дуже-дуже смачні. Не знаю, я в інших магазинах не бачив цієї фірми. Але якщо буде по акції, десь побачите, ну, в Сільпо обов'язково зайдіть і візьміть, зараз він 49 гривень, 180 грамів. Дуже смачний. От навіть зробити таку нарізку на стіл із моцарелою, сулугуні. Надзвичайно смачний, можна і на піцу потерти. Дуже смачний сир. Спробуйте, хто не пробував. Так, зі знижкою 50% була ось ця ковбаска. Я її також брав минулого разу, але не зі знижкою 50%. Ось, і вона мені вийшла 165 гривень. 165 гривень за кілограм. Це вищого сорту, ось вищого сорту. Премія молочна варена, дуже смачна. От дійсно такий смак, як раніше купувала, <laughs> мама привозила із магазину. І знаєте, як мама, коли робила салат олів'є, різала оцю ковбаску, щоб нарізати на олів'є, спочатку смужками, відкривала мені баночку майонезу, я оцю смужку макав, цю ковбаску смужки макав в майонез, <laughs> і так, пам'ятаю, смакував. Ось, тому також зверніть увагу, дуже хороша оця від Премія, їхня ковбаска. Це точно? Да, це Премія. Ось.
Згущене молоко. Мама каже, я хочу нашого звичайного домашнього кисломолочного сиру. Вона дуже любить оцей кисломолочний сир шматочками і зі згущеним молоком. 35 гривень в Сільпо. Зараз по акції згущене молоко 290 грамів. Здається, воно також було і минулого тижня. Взяв спробувати квас. Він вийшов мені за 9 гривень. Знижка 75%. Гречано-багетний, темний з учорашнього хліба. Написали тут так цікаво, 330 мл. Хочу спробувати зараз прямо з вами. Дуже смачний. Дійсно смачний. Будете в Сільпо, спробуйте. Так, ну а тепер АТБ. З АТБ я взяв свою улюблену сметану. Найкраща сметана для мене на сьогоднішній день це ось ця. А зараз в акції була 300, вибачайте, 200 грамова, 20% жирності, 31 гривня в акції. Тому якщо вам вона також подобається, зараз купуйте, вона з хорошою знижкою. Хто не пробував, спробуйте. От візьміть зараз маленьку, якщо спробуєте, то будете і надалі купувати. Оцей хрещатик, як я і говорив, що я його візьму, давно я хотів спробувати оце морозиво київське з фундуком та вершковим маслом. Дуже смачне. Я от тільки коли його відкрив, так думаю, щоб тільки не було приторно солодким, таким, знаєте, якийсь хімічний такий смак, як інше морозиво, не буду називати марки. Дуже смачне. Спробуйте, воно вам дійсно сподобається. Тут 350 грамів, поки що воно в акції, от не пам'ятаю, чи 108, чи 103 гривні зі знижкою. Тому, хто питався там, чи смачне, обов'язково візьміть і спробуйте. Дійсно дуже смачне. Так, добре. Яйця взяв. Яйця були зі знижкою, своя лінія, тому взяв по 40 гривень. Думаю, хай буде десяток. Там ще було декілька, але чомусь ніхто не купував. Ну, не знаю. Я вже зварив дві штуки на ранок. Нормальні яйця з оцінкою. Так, добре. Це у нас був що? АТБ. Зайшов в Аврору, взяв чай і взяв ось такі, як вони кажуть, коктейлі. Коктейль холодний. Його можна пити з холодним молоком, розбавляти льодом по 24 та по 22 гривні. Якщо вашій Аврорі стоїть ще Піквік, оцей чай по 29 гривень, я забрав два останніх, обов'язково йдіть візьміть. Ну, хто полюбляє, звісно, ось такий чай. 29 гривень для цього чаю ціна надзвичайно дуже хороша. Забрав останні дві пачинки, хотів ще взяти, але немає. Розібрали весь. Тут по 20 пірамідок. Це чорний чай, персиковий, ну, ароматизований персиком. За 9 гривень взяв ось ці серветки Фрекен Бок, мікрофібра. А тут, здається, одна. Одна серветка, да?
Так, серветку з мікрофібри рекомендується використовувати в сухому та вологому стані. Та після закінчення прибирання серветку рекомендується випрати звичайним господарським або туалетним милом. Можна використовувати так само м'які миючі засоби, що не містять відбілювачів. Не знаю, що це за суперсерветка. 9 гривень. Знайшов за 9 гривень, думаю, але хай буде, за 9 гривень серветку можна купити. Так, і взяв обов'язково, завжди купую якісь засоби для своєї пральки. Пропускаю, так як кажуть, в холосту. Також ви бережіть свою помічницю, вона у вас перша помічниця. Да? Скажіть, як раніше прали в ванні, раком стояли. Ось, 3 штуки, от не пам'ятаю вже скільки, ну також по акції. Зараз вони були по акції, так що зверніть увагу і також пропускайте свою пралку. І взяв серветки 60 гривень. Дивіться, рожеві. Точнісінько ця ж сама фірма, пам'ятаєте, вони були в чорному кольорі. Ось, і вирішив спробувати ось такі в рожевому кольорі. Ну, вони всі йдуть з парфумами, парфумовані. Ось, тут 100 штук, тому також з вами поговоримо у відео кльові та фігові. Да. <laughs> А що? Це також потрібно. Дуже хороша ціна, 80 гривень за упаковку туалетного паперу двошарового, 8 рулонів. Забув вам показати, це також в АТБ. Ну, хто дивився промгрупу, той пам'ятає, що минулого тижня були оці серветки двошарові, туалетний папір двошаровий за 80 гривень. Дуже хороша ціна. Ну і, звичайно, моє лікування. Не знаю, коли скінчиться, але поки що треба пити. Завжди дзвоню до лікарки своєї, а вона каже, ні, ще п'єм. Я кажу, то ж скільки я буду ще пити? Ну, вона лікар, вона краще знає. Подорожчали на сотку Велаксин, на цілу 100 гривень, так що тепер... Добре, я вам хотів дещо зараз ще показати, досить щось таке цікаве, тому давайте зробимо з вами розпаковку. Забув, я ж хотів взяти ще оці капсули Лінор, я ними користуюсь зовсім недавно, для себе відкрив, вони дуже класні. Тобто це пом'якшувач як кондиціонер для пральної машини, засипаєте перед пранням, засипаєте і перете. Надзвичайно круті, і я вам хочу сказати, що аромат набагато довше залишається на одязі, ніж з таким рідким кондиціонером. Я взяв такі фіолетові баночці і взяв зараз ось цей Lenor Gold. Також, хто не пробував, обов'язково, обов'язково спробуйте. Ну, звичайно, хто любить. Зараз він зі знижкою в магазині «Копійочка» 175 гривень. І, як я вам обіцяв, розпаковка. Мені знову вислали новинки від YAGÓDAR. Я не знаю, що там всередині, тому хочу одразу разом з вами розпакувати. YAGÓDAR, мінімум цукру, максимум YAGÓDAR. Я пам'ятаю, коли перший раз я спробував YAGÓDAR, Я сказав: вау, яке воно смачне. Тут тільки натуральні продукти. Обов'язково зайдіть на їх сайт YAGÓDAR. Ось, і тільки для моїх глядачів, для самих найкращих буде знижка 15%, якщо ви будете щось замовляти від YAGÓDAR. По промокоду Venturino 15 отримайте одразу 15% знижки. Приїхала матуся в гості, вона дуже полюбляє кисломолочний сир з якимись вареннями, з джемами. Я скажу: о, мама, сьогодні буде свято, тому що дуже смачні у них джеми, надзвичайно смачні соуси. Дивіться, як гарно все запечатано. Кожна баночка окремо, це 100%, що в дорозі при доставці не розіб'ється. Джем ожина чорниця. Дуже полюбляю чорницю, тому, мабуть, зараз його і відкрию. От відкриваю кожну баночку і, знаєте, це таке як оце шоколадне яйце ми відкриваємо, і завжди цікаво, що ж там попадеться далі. Джем м'ятна ожина. Чомусь от відкрив джем м'ятна ожина і одразу, знаєте, чомусь подумав чай, робити смачний чай із оцим м'ятною ожиною. Так, тут у нас джем лимон та лайм. Це дійсно новинки, тому що в них таких ще не було. Баночок цікавих. Склад: лимон свіжий 50%, концентрат з яблучного соку. Так, вода питна, сік лайма концентрований. Тут всі натуральні добавки йдуть. І оце, мабуть, також новинка, щось таке цікаве, дивіться, як гарно запечатано. Джем манго та малина, джем персик, ананас. Так, мамочка прийшла. Я знаю, що да, ти любиш кисломолочний сир. А зі згущенкою ти брала
Зі згущенкою.
А от зараз попробуй, дивися, скільки цікавого прислала. Я думаю, що сподобається тобі кисломолочний сир із якимось джемом. Дивись, є ожина чорниця, є м'ятна ожина, лимон та лайм, манго малина, персик, ананас. Які ти хочеш спробувати?
Казка. Всі.
Я хочу ожину чорницю спробувати. Я просто люблю чорницю і тому хочу спробувати.
Значить, пробуй. Ой.
Аж переповнено. А ну, пробуй. Дуже смачно. І перші враження зразу говори. Смачно?
Смачно.
І, до речі, воно все без цукру.
Без цукру.
Так.
Ой, ну то я їм тоді.
Без цукру.
Ой, яка смакота.
Давай ще якісь відкриємо.
Дійсно смачно. Таке красненьке. Красота.
Ще раз хочу сказати, дуже добре оці джеми, в кого цукровий діабет. Також зверніть на це увагу. Давайте спробуємо.
У них є ще дуже смачні соуси. Хто пам'ятає, я робив також розпаковку. Надзвичайно крута річ до м'яса, також до салатів можна використовувати. Або ж знаєте, як накривають на стіл таку нарізку, да, як він називається, така нарізка з сиром, сир, да, і ось такі там є дуже смачні соуси до сиру.
Нарізка. Сир, ковбаса, що там? А, іменно до сиру.
Угу. Сир з пліснявою. Зараз модно така, знаєте, нарізка. <laughs>
Непогано, але мені той перший краще подобається той.
Оцей?
Угу. Таке класненьке, точно без цукру.
Угу. Сподобалось тобі, да?
Угу.
І я ще хочу оцей джем м'ята ожина, тому що я знаю, що я буду його зараз із чаєм пропускати. Так. Всередині ягоди, шматочки ожини. Ось. Дуже смачно, надзвичайно смачно. Великі ягоди. Великі ягоди ожини.
Тата, великі, а кусочки, прямо такі кусочки з ягоди.
Угу.
Так, тут менше перетерті, а тут прямо.
От як їж. Угу. А тут, да. От як їж, ніби дійсно цілу ожину.
Угу.
Справжню.
Але всі смачні.
Дуже дякую. Дуже величезне вам спасибі. Замовляйте зараз зі знижкою. А я вам, як завжди, буду бажати всього найкращого, економних покупок і до зустрічі!